Добрий день, глядачі каналу Про Все. Трошки розкажу про свою сварку. Е, Ну, ще буду ще розбирати щось. Коротше, погано варить. Е. Ну, як треба, ставлю як, як на тройку, електротройка ставлю на, ну, сто десять, сто і варю. Раніше варила байдуже. Раніше варила байдуже. От на сто, на сто десять. А потім хуже стало. Ну, сто сорок ставлю. Більше не ставлю, бо знаю, що ж, е, ну, тройка це дев'яносто сто, сто десять ампер хватить. А. Шлакує. Не пойму, що ж таке, що, що шлакує. А шлакує, якщо мало амперажу, шлакує. А. Ну, взяв я, ось в мене шунт є. Ось шунт. Ну, ще он там. Вже поставив ще шунта воно туди. Ось шунт ще поставив. Це вже буде. Це, ну, почав робити, щоб вольти ампери показувало, але вона тільки вольти показує. А, <clears throat> значить, що беру? Ну, коротше, беру шунта. Без, ра- ну, це сто п'ятдесят ампер цей на сто. Без різниці який, бо е, більше не треба, сто хватить, бо бачу щось не те. Взяв тестера. Ну, я ж, я ці тестера в мене, коротше. Взяв тестера, міряю шістдесят вольт. А, хорошо. Беру шунт, підключаю мультиметра. Ось ось такого. Значить, крокодил на одну сторону, всю, сюди взяв болтом прикрутив. Ну, я варити не буду показувати, я просто розказую. І почав варити. Ось, ну, все провіряв. І сьогодні все варить, бачите, все видно, що варив же ж. Взяв дугу. До цього ще було, значить, е, пересчитав, я там пересчет, пересчитувати треба. А, до цього було п'ятдесят ампер показало. Сьогодні провірив, заміряв, коротше, цього, е, ось сюди накинув мультиметра сюди. Ось сюди його тако, накинув мультиметра, пересчитав, уже вісімдесят ампер показує. Ну, видно, всі ті сві- е, напруга міняється, ще ж воно ж зависить від напруги. Видно, чи напруга ще буду. Візьму, ще буду варити, попробую ще тройника вкину сюди, де підключаю сварку, пі- провірю, наскільки падає напруга в розетці. А, ну, коротше, тут як воно робиться?
Е, Шунт, ну, сто амперний. Е, Він в них тут е, промишлений на сімдесят п'ять мілівольт. О, значить, що я беру? Ну, заміряю на, ось тут на, на вольти. Ставлю. Даже, ну, на мілівольти, верніше. Мілівольти, бо тут на сімдесят п'ять мілівольт шунт. Оці шунти. І оце на сімдесят п'ять, і ось у мене стоїть на сімдесят п'ять, амперажі різні. О, і заміряв там, коротше, заміряв. Ех, що там? Ну, те, що вийшло там, припустимо. Ну, тридцять вісім міліампер приблизно вийшло тоді було. О. Множу на сто, це сто амперний шунт, множу на сто і ділиться сімдесят п'ять мілівольт. Ну і в мене вийшло щось п'ятдесят ампер. О. Ну, давай дивитися, ну що ж воно таке? Вольтаж хороший, бо якби плече одне робило, то вольтаж менший був би. А так, ну видно, що два плеча ж робить, шістдесят вольт, значить два плеча робить, не може два плеча. Ось два транзистори, інгібіти. Ну, казав один е, цей ремонтник, що він більше ста ампер не ви-, не видасть. Каже, ну, що, ну так же, що тут? Я ще не дивився, треба подивитися, які там марки цих інгібітів. Ну, все ж робить, пе-, пе-, робить, робить все, коротше. М. І мало видає. Більше всього, що, мабуть, це напруга мала. Падає напруга, коли варю. То я що, коротше, ще хочу, зро-, думаю, зроблю собі. Поставив ось шунта, прикрутив ось його сюди, прикру-, прикрутив я його. Шунта прикрутив ось ось тут на проволоку. А, тут кусочок кинув, вставочку сюди вкинув. Ой, погано видно. Ну, сюди вставочку, коротше, щоб, ну, там кусок малий. А. І поставив цього вольтметра підключив. Вольт, вольтамперметра цього китайського. А, ну, чув таке, що вони і горять. Ще но-, нові купив, підключив, він горять. А. Ну, ось я зараз даже покажу, що він працює. Так. Ось так раз. Так, все нормально, нічого ніде не коротне. Ну, все показує. шістдесят шість, даже шістдесят сім вольт. Ну, амперметр не робить.
Коли включаєш, проскакує ампераж, але по нулям. Там видно, треба дивитися. Дивитися треба десь щось, коротше, це вже, це беушний, він підпалений. Оце таке. То це я хочу сюди його закріпити. Не хочеться, коротше, корожити цю тут того. А, щось придумаю тут його. Вкріп, закріплю, а тоді побачу, куплю другого. Ну, мені, звісно, більше ампераж треба. А може візьму, у мене амперметри стрілочні є, може амперметра сюди вчеплю. А, можна і збоку десь тако сюди на корпусі тако вчепити. Ну, оце таке, оце таке я собі роблю. А, ну, це запитав тут ось, ось запитав мілівольтметра всього, всього, всього запитав тут. Знайшов, ну, коротше, фішечку цю врізав там, підігнав. А, ну, звісно, інвекторна сварка, сварка бюджетна, звісно. Один інгибіт. Той один, два, ну, на плече по одному інгибіті. Казав один, на що це вони? На сорок ампер. Я був ремонтував одному е, білоруську. А, то там по два інгибіта на плече стояло. Ну, одне плече вилетіло, два вилетіло. Пішов в магазин, таких не було. Купив друге, мощніші. Поміняв, бо хотів купив би два, поміняти плеча, ті вже підроблені, ну як вироблені, хто я знає, коли вони вилетіти. І, і тим, звісно, гарантії немає. Але коли, хто я знає, скільки проробив, я так думаю, два, чотири штуки всі, ну, по два на плече поміняю, це надіжніше. То отдав людині, ну, зробив, провірив, варить, отдав. Людина довольна, каже, хорошо, каже, як нова, каже, варить, ще й лучше, мабуть. О, ну, бо сильніші там транзистори, ці інгибіти мощніші поставив. О. Ну, не знаю, ну, хорошо варила. Варить, верніше. Нічого не, не дзвонить, не каже, що щось поламалося. І тут же ж плавного пуску, не знаю, нема ж плавного пуска тут ніде. Ну, со временем треба буде сюди десь. Ось сюди поставлю плавний пуск. Тут сопротивлення на десять ват, сто п'ятдесят Ом де-то треба. Вставлю сюди на цю релюшку, вона де щоб включало там через сопротивлення, воно сразу це заряджає конденсатора. Ну, але тут не, не сильно мощний конденсатор, щоб садило, просадку в сіті давало. А так кажуть, що буде, дає просадку без плавного пуску. Вона побачимо, я зроблю сюди. Я ж кажу. Схема є, я знаю, як робити. І вмію робити, то й зроблю.
Це таке трансформатор. Такий бай- Проволока вторичка, звісно, не дуже така сильна. Така собі. При бажанні ж вмію проволоки достати тільки, бо в мене, мабуть, такої немає. Можна так ку- купити, то можна й на мощнішого перемотати і, посу... і ще по транзистору поставити, правда? Чи видержить те, що подача, що подається сюди. Ну, пробувати можна, звісно. Тільки треба розчитувати все, по мощностям розчитувати, звісно, да. Ну і ж кажу, сьогодні включив, ну, включаю оце на всю, на двісті п'ятдесят ампер. Сьогодні дало вісімдесят, кажу, пересчитав, вісімдесят ампер дало. Ще я все по напрузі провірю. Ну, не, бу- це не буду показувати, як я по напрузі там. Коротше, ну як, оце складу, потім включу сварку, тройника в розетку пхну і е, дугу зва- з- візьму дугу, кор- коротше, ну варити ось візьму. О. Буду варити і подивлюся по вольтметру, яка просадка, наскільки, чи просідає, чи ні в рі- в розетці. А, Ну, це таке. Я ж кажу, ось, ніхто кажу, розбирається, а є шунти, то на самому, навіть якщо немає тут міля... цього амперметра немає, о, то можна його так шунта знайти. Можна зробити його шунта, але ж там же його опять же ж треба на скільки ампер. Треба по чомусь його підганяти, як так сказати, по... зрівнювати з якимось шунтом. О, трохи морока. Ну, оце таке. Думаю, покажу, що як я собі роблю. Попідпаював тут. Ну, це беушна вона. Це так. Один вольтметр тільки робить. Та, можна було б, звісно, сюди поставити, не знаю, ну, побачимо. Мені головне, звісно, амперме, ампери. Можна було б сюди всунути на шунт. Е, Там же ж міліампери, щоб показував. Побачимо, може і зроблю так. Пере, виключу вольти не буду показувати, а буду показувати мені мі- мі- міліампери, бо я показувати, та буду по тому і знати, скільки ампер. Ну, то розберусь, коротше. Оце таке. Значить, підписуйтеся, кому цікаво. Ще буду показувати там е, друге, це ж кажу, я так трохи в радіотехніці розбираюся. О, трошки ремонтую. О. Там відео є, що я в чому розбираюсь. Теж в чому розбираюсь, то я і показую. Підписуйтеся, ставте лайки, підписуйтеся.